Доброго всім раночку. Сьогодні субота. Ми тут сидимо з Богданкою. Я випила каву вже, вона ліпе пластилінчик, да?
Да.
Що ти ліпиш, доць?
Квіточку.
Квіточку? Добре. Давай поправимо тобі коски, щоб очки не лізли.
Ой, я даже забула, що в мене є приколка.
Забула? Я маленька. Так, так, так. Оп.
А.
Так. Сьогодні субота, в понеділок, 1 вересня. Всі йдуть до школи і починається зовсім другий режим дня. Ой, щось катає, катає Богданка, да? Скажи друзям добрий день.
Добрий день.
<laughs> Ти хочеш до школи, доцю?
Да.
Да, вона дуже хоче до школи, так старається, да?
Але таке чувство, як будто я не хочу, але я хочу.
Да?
Угу.
Нічого. Все буде добре, навчися там писати, читати гарно, да?
3, 4, да, 5, 6, 6.
Тімка спить?
6, 5, кроме Сони і мене.
А, я поняла.
Де?
<laughs> Добре. Ой, скільки нас тут роботи коло цих квіток. Богданка, проходь оце. Софійка, поможеш мені, потім посадимо, да?
Угу.
Нам треба повисаджувати. Ну, ці то посаджені. Оці. Так, оце відломуємо, щоб воно більше цвіту було. Оп. А там, бачите, там ще є цвіт. Маленький такий. І тут. А пересаджувати нам ще треба оці. Ось в мене є. І отам пеларгонії. В риночки. Вони наче похожі. Тут серединка червона, а тут біленька. І трошки світліші. У нас так цих кабачків і нормально не було. Один великий, треба його зірвати. Але нічого. Їли, робили цей, тушили і рагу робили, і смажили так. Ну, не було багато, як то завжди є тих кабачків повно. Так, там ще один якийсь бачу. А, цей такий бідний. Зараз кину його до качок. Бачите, він в'ялий знизу. А і тут вже не буде цих кабачків зовсім, якісь малесенькі. О, здрасті, ви знов повилазили. Давайте. Вони його довбають і їдять.
Дуже смачне м'ясо від цих качок, голубий фаворит. Мені дуже подобається. Навіть хто не любить качку, вона їм смердить, то ці качки їдять. Смачні, кажуть. Так, що у нас тут в цій теплиці? А тут у нас нічого. Ой, баклажан забрати. Баклажанчик отакий. Ось ще один, зірву теж. О! А, оце отакі у нас два баклажани. Здорові, здорові, дуже гарні. Знаєте, це сорт алмаз. Він кожний рік такий роде громісткий. Так, огірочки потрошки десь також на салатик є, можна підзбирати, он добачу понизу. Як сказати, чи відійшли вони після хвороби, я не знаю. Вже й пора така, що їх немає. Чоловік каже, приберемо, посадимо на салат редьку, цибулю зелененьку і кропу. Ну, не знаю, я би не хотіла би садити кропу, але хоче, хай саде. Буду підтримувати. Так, що з баклажанами зробити можна, не знаю. Таке з рагу буде, напевно, що робити потім. Та й отаке. Що тут у нас ще? Помідори я зірвала. Ще такі є баклажанчики довгенькі висять. Теж їх, ну, вже зараз не буду рвати, бо не маю коли з ними нічого робити. Ой, тут такі якісь манюсінькі, погана. Погана у нас цей рік розсада і все. Ну, гарні помідори цей рік у нас. Але їх мало. Ми посадили небагато, бо ті роки не було і був би гарний перець, якби вся розсада хороша. Це гострий чилі, один у нас кущик попався. О, квасольку зараз скажу діткам, хай пообривають, дивіться. Там не зійшло зовсім, а оця, що плетюча, що я не знала, що вона плетюча, десь поплелася мені кругом. В неї є, дивіться, в неї є, будемо, зараз скажу Софійці, хай обірве. Щось приготую. Обривала і не всі. Помідорки в нас гарні цей рік. Ну, я їх не закручую, тому що ми їх їмо. Нас багато, ми їх робимо салатики. І все. Я дозволяю, хто скільки хоче, хай їдять помідори. Я їх дуже люблю сама, помідорки. Дуже солодкі чері. <laughs> Насіється на той рік.
Ось солодкі, прямо як сахарні. О, такі справи в нас тут на городі. Немає капусти в тому, на той рік, як доживу, геть не буду садити, щоб не нервуватися. Все одно її білокрилка добила. Одне, що була, то це в нас тільки рання капуста. Там ще є кабачки, але їх там немає. Два кабачка було, я забрала. Не стоїть тої капусти мені більше садити. Перчику треба насаджувати, тільки ближче додому, щоб поляти можна було достати. Помідорки хорошо, посадимо ще на той рік більше. А так на осінь хочу посадити моркви, буряка, не буряка, цибулі. Перчики гарні, але що ж, їх мало таких великих, бачите, штук 10, остальні маленькі. Ми теж зриваємо перчики потрошки. Та й отаке. Ага, ці теж великі, треба зірвати, бо переросте. Бачите, алмаз. Оцей в теплиці, а цей, ці тепличні, а цей не в теплиці. Ну, в теплиці набагато ще більші були. Ми впереді, як отак оцих два. Ой, як гарно, бачите, блистить. Та й все. Зараз такі буду робити. Сьогодні в мене проведемо з дітьми репетицію. В собранні в нас буде дитяча участь, благословіння перед школою буде діток. То я з ними віршики ми повивчали, пісеньки репетируємо, щоб гарно було. Богданка вивчила гарно. Софійка, всі повивчали. І Сашка, і Альонка. Ні, Саша не вивчив. Не вивчив, але я кажу, читай хоч дуже гарно, щоб хоч прочитати вмів. Та й отак. Тоді треба нам з Софійкою перебрати в шафі речі її. Ну, щоб в неї воно все було впорядковано, бо вона каже, поможи мені, мама, бо я не можу дати раду.
Всього дуже багато і не посортовано нічого. То ми з нею вже так, що винести на горище в ящик винесемо, а що лишити лишимо, та й все. Клубніку ще хочемо з чоловіком розмножити отак туди до кінця. Тут її місце якраз підходить. В мене тут нічого не роде через оці липи, що зліва. А клубніка роде. І оцей агрус гарно роде, то так і залишимо. Агрус, напевно, можна до кінця довести і клубніку розмножити. Ще в селі десь там накопаємо, спитаю ще в когось. І все. Помідорки червоніють, треба всі зібрати. Сьогодні збирала і ці крайні не побачила, бачу. Черешеньок цей рік не було. В тому році було повно черешень. Там сливка у нас в кінці жовта, але цей рік щось її немає. А сливка смачна, вона ніколи черв'яків немає. Та й все. Отак. Хотіла цього року ремонт зробити, але ми не робили. Вирішили, щоб зуби вже мені до решти дойти, доробити все до кінця, бо ж це теж не дешево. Вже щось одне, бо як все почнеш і нічого не кінчиш, то я вже так думаю, добре, дороблю вже зуби, а на той рік якийсь ремонт треба зробити. Та й отак, це моє отут любиме містечко. Тут дуже прохолодно. <clears throat> Ось тут я стріми проводжу. Тут кава моя завжди стоїть, і ось тут провожу. Тут дуже холодно під цим горіхом. Хоч горіхів майже немає, так де-не-де он до горішок. Зате в селі повно горіхів. Поїдемо оббивати будемо. Ну і це горіхи в нас погані, вони двошкурні і з них нічого немає. Його не розіб'єш і продати вони за безцінь його приймають. А от тіньок робить дуже хороший. Моя бабуся колись казала, що біля хати завжди садили горіхи, він відлякує мух, немає мух. Справді, я під горіхом отут, коли веду стрім, ніколи мухи не бачила. У нас біля хати також є горіх. Може, справді насаджували біля хати горіхи від мух. Ще соняшників хочу насіння зібрати, не забутися б. Але можу забутися, щось стільки забот всяких.
О, цвіте красуня. Звісно, там бур'яну повно. А ось тут під ногами, знаєте, що це у мене? Це дуже гарні суниці. Я їх спеціально не висапувала, хочу на осінь поділитися. Там мене просила подружка моя. Дам їй пару штук і собі посажу. Бачите, тут у мене їх попід стежечку цілий ряд. І там, де клубніки, в кінці посажу. Вони дуже великі, отакі, напевно, на півпальця суниці. Це не клубніка, це такі вони дуже-дуже-дуже пахучі. Так, позацвітали мої трояндочки ще раз, бачите? Ця дуже мені подобається, теж коралова. Що, доця?
Іди сюди, треба дуже срочно.
Що случилось?
Там в курнику одної курочки.
Богданка, зав'яжи, будь ласка, шнурки тебе, бо ти наступиш і впадеш. Біжи, доця, зараз я прийду. Вона не виходить з курника, так вона вже любить ці кури. Це мене кличе, йди, бо там курочки на спині щось красне. <laughs> І оці мої квітки дуже гарні. Вони такі, як оце, благородні букети з них такі получаються. Но саме найбільша моя любов — це оця біла. Подивіться, вона знову розцвітає так неймовірно. Оце то вже да. Це її друге чи третє цвітіння. Ні, оце буде третє. О. Оце друге, а це буде ось третє. Представляєте? Дуже гарна квітка. І ця зацвітає, ця така розово-біла, біло-розова. І ще така отам в мене є кремова. Бачите? Мала бути оранжева, а вийшла кремова. Ну нічого, я всякі люблю. Такі гарненькі. Ну все, друзі, усім бажаю гарного дня сьогодні, легкого, продуктивного. Бережіть себе, свої сили і дорожіть один одним. Нехай вас усіх Господь рясно благословить. До зустрічі. Пока-пока.